дев'ятнадцятого грудня розпочалися роботи по встановленню ялинки у Коростені. Також центр міста прикрасили ілюмінацією. Цьогоріч, як і у минулі роки, головний атрибут новорічних свят – металевий.
Цьогорічна ялинка практично не буде нічим відрізнятися. За останніх три роки, ось коли ми її поновили, вона стала в такому вигляді, вона стала висотою дев'ять метрів. Дякуючи нашим коростенським бізнесменам, вони придбали дуже добру ілюмінацію. Переливається всіма кольорами радуги. Таких ялинок по Україні не дуже багато є, їх всього декілька, одна із них стоїть у нас. Вона хороша, цікава, класна, тому її міняти немає потреби. І купляти ялинку живу зараз міська рада, порадившись, вважає недоцільним. Ці кошти треба використовувати більше для військових, тому кошти на ялинкові прикраси, на ялинку, на ілюмінацію фактично з міста не будете тратитися в цьому році. А ми користуємося тою ілюмінацією, яка вже є, яка куплена була багато років тому назад, яка використовується постійно, але вона ремонтується, вона підтримується в нормальному робочому стані. Ми її підтримуємо, ремонтуємо, все робимо. Вся ця ілюмінація в місті буде включена для такого створення гарного святкового настрою.
Якщо брати живу ялинку, купувати її, наряджати, скільки це буде коштувати, скільки вдалося заощадити?
Е, ну, я точно не можу сказати, бо ми вже п'ять років не ставимо живу ялинку, але орієнтовно це буде складати десь в районі сто п'ятдесят тисяч гривень.
Святкового відкриття не планується, тому двадцятого грудня разом з вуличним освітленням засяє і ялинка.